Всім великий привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам наші квіти. <laughs> Разом з Норою щойно застрибнула на підвіконня. Щоправда, сонечко дуже сьогодні прям таке гарне, гарне, гарне сонце, яке не дає можливості гарно це все зазняти вам. Але я спробую. Хочу вам показати, розквітла орхідея, яку мені чоловік подарував, коли я закінчила навчання своє. Ось, точно пам'ятаю. І вона в мене дуже гарно така була, дуже гарно квітла. Наразі вона, ось як ви бачите, невеликого такого зросту, так, і дуже довго вона була в такій фазі мовчання. Так, перенесла її сюди на стіл. Вона приємного такого, знаєте, злегка лимонного кольору. Дуже симпатична ось ця жовтиночка в неї всередині. І тут всього виконала вона дві квіточки. Планується бути, можливо, ось тут ще такий невеличкий пагонець. Можливо, ще буде щось. Ну, радісно від того, що вона просто розцвіла. І хочу вам поставити запитання, якщо у вас є якісь такі корисні там лайфхаки, чи, можливо, канали якісь цікаві, перевірені, які ви любите дивитися, щось би хотілося додатково дізнатися, можливо, якісь прості рекомендації, щоб без лишньої води. Так, ну, а ось ця, вона, бачите, вони прям відрізняються, на відміну від цієї. Вона йде чисто біла. Ця от, ну, ну дуже приємна, <laughs> я прям її так люблю. Вона мені як якийсь такий льодяник <clears throat> молочний. А ця ось чисто біла. Це вже мамина орхідейка, прям білосніжка. Дуже гарні. Зараз саме цвітуть. Тут у нас, як ми бачимо, чотири квіточки великих, таких симетричних. Так, на підвазоник зверну вашу увагу. Надо з-під низу його помити, звичайно. Підвазоник гарний такий купувала також з чоловіком. Пам'ятаю, як народилась Міланка у нас. З тих пір у нас підвазоник. Ну і ще ось покажу вам таку красуню. Теж не менш гарну. Вона прям такого тигрового бордового розкрасу. Ось.
Мам, як
Прикольно, <laughs> каже Маркуша. Так, а ось ще в нас на кшталт того підвазонника є ось такий бордовенький також. Тому ось сьогодні наше підвіконня увінчене такою красою. Дуже, звичайно, приємно спостерігати за квітами, які цвітуть. Ну, а в нас сьогодні двадцять третє лютого, тривожні досить такі дні, але, але, як то кажуть, будемо триматись, головне не падати духом. Ну і запрошую вас далі в влог. По розсаді кілька слів. Петунії сидять, немає тут ніяких проклю-, прокльовів. Так, треба їх попідбризкувати, але я їх глибше садила. А ось, до прикладу, салат. Салат уже можна розкрити, він ось прям такий, мабуть, підсів, чи що то воно таке є. Салат можна, в принципі, вже розкрити. Дуже гарно зійшов. Ось цей салатик із А Т Б, як ви бачите, можна купувати. Ну, зі шпинатом теж ситуація така, шпинат поки що сидить. Найкраще у нас е, по салату. Ось я тут зробила поміточку, букву С. Тому все, його можна трішки так відкрити і нехай собі зростає. Зараз все це діло польємо. Поливаю ось пульверизатором.
Друзі, зараз до вашої уваги ось такий простий салатик. Можливо, хто забувся. От дійсно, таке просте поєднання кріп і капуста. Надзвичайно смачно. Вчора мене пригостила на роботі колега. Я думаю, боже, чого я не робила такого салату? <laughs> Ну як, я його робила, в принципі, але чогось останнім часом забулася за нього. Це так відносно недорого і легко. Беру таку ось спеціальну нарізну штуку для капусти. Ось мені нею подобається, я її шаткувала, і так взагалі на салати дуже зручно. І такі відносно непогані виходять м, самі ці шматочки. Ось, ось така маса виходить у нас з капусти. Далі беремо, нарізаємо кріп. Ну і, власне, все. Цибуль, е, олійка і оцет, сіль, перчик за смаком. Салат готовий, дуже ароматно і смачно.
Гарно так світить сонечко за вікном, співають пташки. А я хрумчу своїм корисним ароматним салатиком. Тому всім смачного і беріть на замітку. <laughs> Прості речі, буває, дуже сильно виручають.
Повертаємося з Міланкою додому. У нас навіть ліхтарі світять. І ось так гарно, тихо падає сніжок. Дуже гарно. Люблю от саме такий сніг, коли він геть такий легенький, невагомий, він в такому таночку кружляє. На камері це, звичайно, не так видовищно. Були у куми. Міланці робили манікюр. Мілана, покажи. Який манікюр. Біленький. Найки. Ось, йду з пакетом. Купила сьогодні новий, ось такий гарний В А Т Б для різних покупок. Люблю їхні ці кульочки. Так, ми вже вдома. У нас отакий смачний підвечірок. Кокосу сьогодні взяла в А Т Б. Ось його вже витягнула. У мене дуже Міланка любить кокос. Ну, в принципі, я також можу погризти. Такий смачний. Бували, в нас частенько траплялися прокисші кокоси. Молочко кисле було, а в цьому дуже все таке смачненьке. Молочко добре і сама м'якоть кокоса також. Ще в А Т Б сьогодні взяла молоко яготинське. Також діти в мене люблять крабові палички. Завтра, мабуть, буде салат. І ось такий а, йогурт від Данон «Хвилинка», персик і маракуї. Їх було чотири, але залишився один <laughs> для Міланки. Ну, ось такі в нас смаколики. А Бусі, виявляється, кокос також дуже смакує, да, Буся? Смачненький кокосик. Сьогодні ще у влозі буде коротеньке до і після. Хочу прибрати свій столик, тому що тут не тільки я, повірте, я не така вже там геть <laughs> бездушна до своєї косметики. У мене просто тут аж дві помічниці, вони активно тут всім користуються, плюс ми там хворіли. Ось аптечку треба вже звідси прибрати. І плюс у мене тут трішки так не зовсім добре в цій тумбі, яка в мене така, знаєте, з різними також засобами, тому зараз це все буде ось таким чином. Отже, друзі, прибирання моє закінчилось, дуже багато всього повикидала. Залишила той мінімум, звичний зазвичай, ось в такому все розположенні в мене знаходиться на столику. По косметиці більш детально вам розповім згодом. Ось така у мене є чудова вазочка, згадка про тьотю мого чоловіка. Її, на жаль, вже немає. Вона подарувала мені до дня народження. І тут я зберігаю Свої кісточки і ось такі ось у мене також тут палочки для волосся. Так, це у мене такий косметичний органайзер. Тут і блиски, помади, і, звичайно, тональні основи. Тут всякий дріб'язок, такий там, ось, наприклад, як масло для кутикули, різні олівчики, туші. До речі, найулюбленіша зараз моя туш ось така від Oriflame. Що у нас тут з фокусом? Ось, непогано, мушу сказати, от The One і взагалі туші від Oriflame мені дуже підходять. Тут у мене також маленьке відеречко з різними олівчиками, які вже треба поновити, пінцетиками. Ось, в цьому контейнері в мене знаходиться різне таке, знаєте, всяке там і підстругачки, і пудра. Ну, коротше кажучи, тут я не сильно вдавалася в деталі, покажу вам все згодом. Тут у мене моє дзеркало, яке мене дуже часто виручає. І ось два таких парфума, вони мені сюди дуже так личать, які я так приберігаю. Це від Rituals. Ось такий, така туалетна водичка, дуже ніжна, дуже свіжа, і я її десь до весни, до літа приберігаю. А ось ця, вона вже у мене досить давно, Жан Марко Вентурі, називається Woman. Дуже приємний аромат, надзвичайно стійка водичка, і вона не дуже дорога. Тобто такий більш бюджетний варіант <clears throat> мас-маркету. Стійка, неймовірно, на одязі, на тілі, дуже гарно розкривається з часом, вона навіть за добу може звучати зовсім по-іншому. До речі, мені от звучання її, цієї водички більше подобається, коли вже дійсно проходить там <laughs> понад дванадцять годин, вона якось по-особливому розкривається з такою солодинкою, кислинкою. Ну, коротше кажучи, мені подобається цей аромат. Ось, ну і також дісталася до тумби. Тут, як бачите, в мене також все дуже добре вже організовано. Цей куточок я не чіпала, в мене зазвичай тут вологі серветки, ось така, ось такий ось засіб крем для рук. Гарнієр іноді користуюсь, хоча мені цей спрей не дуже подобається. Там у мене <laughs> скарби, тут різні годинники, прикраси і таке інше. Це так залишила без змін, адже тут різні заколочки і резинки, які часто використовуються, ролери для масажу. Тут у мене все таке для ніг, для вен і три де очки.
Так, ось ці сережки полюбляю від Avon, гарно їх ношу. Косметичка. Ну, а тут все таке, що в запасі. Це ось креми Кера ді Купра чи Чера ді Купра, як там правильно. Дуже мені подобається, два в запасі. Ось такий бальзамчик від Kiko. Також про нього якось розповім. <clears throat> Ну, там ще бальзам. Коротше кажучи, ось таким чином я прибрала, поділилася з вами. На душі стало радісно, легко. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей. Всім до побачення!